Подейкують, англійська ялинка вміє змінювати простір, додавати руху, стилю і відчуття глибини, навіть у невеликій квартирі. Чи це правда, чи просто говорять, сьогодні перевіримо. Починаємо з основи, адже саме від неї залежить точність кожного наступного кроку. Щоб усунути дрібні нерівності та покращити адгезію, поверхню шліфуємо, а потім наносимо ґрунтівку. Далі монтуємо листи фанери типу Еф Ес Еф. Це дає змогу вийти на проєктний рівень підлоги, зрівняти її з плиткою у ванній кімнаті та покращити звукоізоляцію. Фанера лягла рівно, можна шліфувати. Коли основа готова, розмічаємо кімнату та виставляємо маячний ряд для точної геометрії майбутнього малюнка. Контрольна лінія ідеально рівна, отже все йде за планом. Для надійного монтажу використовуємо двокомпонентний клей Lechner Sipol, перевірений роками практики. Він гарантує міцність і довговічність покриття. Планки лягають рівно, малюнок формується і підлога буквально оживає на очах. Там, де геометрія потребує точності, ретельно робимо розрахунки, акуратно підрізаємо та продовжуємо укладання. Вірно підібраний колір акрилу забезпечує бездоганний вигляд. Тут усе під контролем, естетика на висоті. Світло грає, кімната оживає, англійська ялинка зробила своє. Виглядає стильно й динамічно, чи не так? Ставте вподобайки та діліться враженнями у коментарях.